Ось справжній чоловік. Очманіти, ну що, ти готовий чи ні? Звичайно, чувак. А ця рука готова? Готова вимкнути йому світло? Вона його вже чекає, вона відкалібрована. Без питань. Боже, збережи його. Перший бій івенту має бути важкий, тому що канвас буде ще сухим і тільки потім стане мокрим.
Ainda, aí fica seco, fica escorregando muito.
Що скажеш, Поатан? Я ніколи не бився в першому бою в івенті, я взагалі не в курсі. Але ти тренувався перший. Тренувався, а ти говориш про бій. Так, але подумай про це. Ну, в цьому є якийсь підступ, але ти сказав перший бій. Дивися, як вихваляється, все він розуміє, каже, починав з топів. Ну ось і все, я готовий.
É isso, preparado.
Просто маленьке тренування.
É isso aí. Fazer um treininho agora, vou dar uma manoplinha ali pro Liz, fazer uma movimentaçãozinha, de boa, na manha.
Я тренуюся з Лі, аби трішки розігрітися. Ось і все. Не хочу зараз важко працювати.
Já me matei bastante.
Я вже відпрацював всі основні моменти. Як справи, люди? Сьогодні я з подвійним чемпіоном Алексом Перейрою. Він показав мені, як правильно бити хук. Чама. Бути в рингу з Алексом – це щось неймовірне, це дикі відчуття. Звичайно, він сильно не бив мене на 1 з 10.
É, então, ela falou, né?
Вона хотіла вивчити лівий хук.
Queria aprender esse cruzado de esquerda que, pô, todo mundo fala, né?
Всі говорять про нього.
E muitas pessoas falam que, pô, o cara é forte e tal, mas como mostrei ali, mostrei pra ela como se fosse mostrado pra um lutador profissional, mostrei da mesma forma.
І багато людей кажуть, що я сильний. І те, як я показав їй, я показав так, ніби вона професійний боєць. Я показував так само.
Claro que ela tem a dificuldade dela, porque não
Звичайно, це для неї нелегко. Вона не боєць, але вона добре повторювала.
o preparo dela é outro, mas, pô, ela foi bem ali, né?
Через декілька хвилин у неї вже почало виходити.
Alguns minutinhos ali, pô, ela já foi entendendo e se treinar, vai aprendendo, é assim.
Якщо буде тренуватися, все буде круто.
Como
Я показав їй, як викидувати сильний панч, на що треба звернути увагу опонента, аби змусити його захищатися, думати, що буде сильний панч, а не хук.
eu passei o direto antes, né? Pra você estimular o cara se defender aqui, achar que vai vir um direto, vir um cruzado. Então esse cruzado, ele sai mais forte, porque ele não espera.
Тож хук залетить ще краще, тому що вони його не очікують.
Quando você tá esperando, você consegue se defender, você absorver o golpe melhor, mas quando você não espera, pô, é mais difícil de aguentar o golpe.
Коли ти чогось очікуєш, ти можеш захиститися і блокувати удар краще. Але коли ти не готовий, важче з ним впоратися. Я була налякана увесь час, звичайно, він нічого не робив, але я думаю, це все в голові. Ти дивишся його бої, дивишся і дивишся знову, бачиш, як він рухається, і ти просто не знаєш, що від нього очікувати, це лячно. Боже, це реально лячно, я думаю, ми закінчили. Це лячно, це реально лячно, я думаю, ви навіть не уявляєте, наскільки він страшний. Але я бажаю йому всього найкращого, чувак. Алекс крутий, Джамал чудовий боєць, і я думаю, це буде круто, крутий matchup, і я супер схвильована. Чама, сука!
Їдемо за покупками. Ми отримали новини, що ми будемо брати участь у прес-конференції. Тож ми їдемо купити підходящий одяг, аби виглядати презентабельно на прес-конференції. Я дуже схвильований від можливості виступати на UFC 300. Це дуже велика можливість для моєї кар'єри. Я важко працював кожного дня заради цієї суботи. Я готовий, я готовий перемагати. Зараз прикинемо йому декілька луків. Моя дружина, вона завжди починає з кросівок і далі до верху. Вона навчила і мене, тож ми почнемо з кросівок і будемо йти до верху, має вийти круто. Сидять добре, мені подобається. Знаєте, чому вони мені сподобалися? Тому що вони кольору золота. Золото, і вони підходять до мого нового ланцюжка.
Okay.
Носіть на здоров'я, всього найкращого. Дякую. Який ти хочеш? Чорний, блонд або ж червоний? Хочу блонд з червоним. Думаю, станеш красунчиком, візьму тобі один. Ми закінчили останній тиждень підготовок. Круто прийти сюди і облаштуватися трішки раніше. Це було затишшя перед бурею, і ось ми тут, прямуємо в саме серце цього шторму. Я б'юся з Алджо Стерлінгом і мої очікування увійти туди і високо підняти руки будь-яким чином. Мене не хвилює мій опонент. Річ у тому, аби впевнитися, що я готовий до виклику, коли увійду туди знову. Я схвильований і вдячний мати ще одну можливість знову виступати на найвищому рівні і влаштувати там виступ, на який заслуговує настільки історичний карт. Дякую, дякую, дякую. Насолоджуйся, отримуй задоволення. Дякую. Всі ми прийшли, аби побачити цей чудовий стадіон. Сьогодні ми побачимо багато речей, але цей тур — це дещо більш цікаве. Сьогодні ви проникнетеся цим духом і душею найбільш улюбленої команди у футбольній лізі.
We're over at the Allegiant Stadium.
Сьогодні ми на стадіоні Allegiant, у нас тут тур просто зараз, тур по стадіону, і це неймовірно, чувак, побачити всі ці речі.
We're having a tour right now, and it's a stadium tour, and it's just amazing, man. To see some cool stuff. It's very Raider, but it's very Vegas at the same time, so it's amazing.
Він дуже вайбовий і водночас пахне Вегасом, тож це чудово. Це дивно, але у мене таке відчуття, що я зараз у готелі, у п'ятизірковому готелі.
It looks sick. It feels like I'm in a hotel, like high-class hotel. You just need a couple casinos.
Тут не вистачає тільки пари казино, і він нічим не буде відрізнятися.
I think you figure it out. This is amazing, though.
Це просто неймовірно, брате, це круто.
This is cool.
Як я сказав, UFC, нам потрібен бій тут.
Like I said, UFC, we need to have a fight here. I want my locker room to be in here.
Я хочу, аби тут була моя роздягальня. Тільки перемога, крихітко.
Just win, baby. That's the best.
Ми у UFC PI. Я відчуваю, що тут навіть повітря інше. Вся робота зроблена, відчуваю себе впевнено, просто переживаю ці емоції перед цією великою подією. Це тиждень боїв, ми тут, UFC 300, велике шоу.
It's fight week. We're here. UFC 300, big show.
Кейла Харрісон дебютує у UFC, вона найкращий боєць на планеті, монстр, так?
Kayla Harrison making her UFC debut. Best fighter on the planet. Monster, right? Time to show the world what's up.
Час показати світу, що до чого. Майк – це чудова людина і крутий тренер. Я відчуваю, що виграла джекпот, маючи його в команді і в своєму житті. Я була з ним з самого початку, з самого першого бою Майк був зі мною. Холі – це, можливо, один із найсильніших матчапів, які можна було отримати, але Кайла готова до всіх, вона однозначно готова.
Holly is one of the toughest matchups you could possibly get, but she's ready for all comers. Send them her way, she's ready.
Відчуваю себе круто, чесно кажучи, відчуваю себе спокійно, мирно, отримую багато задоволення, і я думаю, це круто відчувати, що твоя команда тобі як сім'я. Тож мені реально дуже пощастило мати цих людей у моєму куті. Це тиждень Кайли Харрісон, знаєте, дворазової олімпійської чемпіонки, один раз чемпіонки світу, і ключ в тому, аби увійти туди і зробити те, що потрібно, домінувати і стати на бій ближче до титулу UFC. Бо Нікал, UFC 300, поїхали.
Bo Nickal, UFC 300, let's go. I mean, he's obviously a special athlete.
Очевидно, він особливий атлет, знаєте, навіть небо для нього не ліміт, не спускайте з нього очей, великі речі наближаються.
Sky's the limit for this guy. Keep your eyes open. Big things coming.
Понеділок, почуваю себе реально круто, мій перший воркаут у Вегасі і все йде чудово, таке відчуття, що я почуваюся все краще і краще на протязі цього тижня.
Monday, feeling really good. Just my first workout in Vegas and feeling sharp. I think I'm just going to keep feeling better and better as the week continues.
Знаєте, для мене це чисто бізнес, як і зазвичай.
For me, it's just business as usual. I feel ready to go.
Я відчуваю, що я готовий війти туди, підготовлений, і я вже не можу дочекатися.
I feel prepared. I'm excited to perform and grateful to have the platform that I do.
Я вдячний мати таку круту платформу для цього.
I'm going to go show out.
Для мене це дещо більше, ніж продовжувати вдосконалювати себе і ставати кращим, і будувати свою репутацію.
For me, it's more just about continue to improve, get better, and build my reputation. They're going to get to know me real soon.
Знаєте, скоро вони дізнаються про мене. Я б'юся з Коді Брандиджем, це чудовий матчап, він перший реслер, який мені попався.
I'm fighting Cody Brundage. It's a good matchup. He's the first wrestler that I fought, so, I'm prepared for all of that.
Тож, знаєте, я підготовлений до всіх варіантів, я просто схвильований вийти туди, бути вільним і робити свої деякі речі.
I'm just excited to go out there and be free and do my thing.
Всім привіт! Тиждень боїв. Зазвичай, коли ми приходимо, ми не відразу включаємося в роботу. Всі люди як люди. Маю на увазі багато людей тут. Вона чемпіон, і багато людей хоче побачити, як займається чемпіон. Сьогодні буде трішки маленької технічної роботи, збираємося розім'ятися, трішки спітніти і робити всі ці речі для вкладання у вагу.
其实我就是 身体的那种感觉吧，我觉得特别重要。
Найбільш важлива річ – це прислухатися до свого тіла. Я не змушую себе витрачати всю свою силу.
没有去想着 去用力，越用力的话，感 觉越没有力量。
Чим більше я змушую, тим слабшою я себе відчуваю.
这也 是 我一直在追求的。
Це моя філософія. Я рада, що я вийду на бій проти Сяонань.
然 后 很开心，然后 这次可以跟小南比赛，我觉得，然后这次呢 肯 定是一场精彩的比赛，因 为也是UFC 第一次两个中国女 孩站在 300的擂台上去展示。
Мій бій буде захоплюючий. Це перший в історії матчап між двома китайськими жінками у UFC. Ми покажемо світу цей історичний момент.
Гладенька. Дуже чудово. Я завжди розігріваюся з Люком. Він кумедний мішок для ударів. Ми з ним разом тренуємося вже дуже довгий час. Навіть до того, як Тревор з'явився у моєму куті. Він велика частина моєї команди, велика частина цієї атмосфери, яка підтримує її. Спокійна, крута, розслабляюча і небезпечна. Він гарна частина всього цього. Він добре контролює свій греплінг. Зараз він просто звір. Зараз у нас тут всі тренери, енергія у всіх, ніби це найкраща команда, яка коли-небудь існувала. Те, як всі працюють разом, це щось, Джастін готовий. Він довіряє своїй формі, він виглядає в дідька добре, просто зараз ми у найкращому місці. Ми сильно не навантажували сердечні ритми, це була просто методична робота, працювали десь годину. Відпрацювали коліна, лікті, комбінації кіків. Я просто намагаюся трішки спітніти. Моя найулюбленіша частина у всьому цьому – це виступити для цієї публіки під світлом прожекторів і підняти свій адреналін, тож скоро це станеться.